Доброго дня всім причетним. 5 грудня, Миколаївщина, 25-го року. Вирішили на сьогодні з жінкою досадити клумбу, яку недавно заклали, і посадили тут три кущі півонії. Ось один, бачите, паросток торчить. Тут ось другий. І, відповідно, ось третій. Ось це ми заздалегідь це вже зробили вже. Сьогодні вирішили досадити тюльпанами. Ось ряд пішов тюльпанів. Цибуля вже покладена на своє місце постійне. Ось. Це приготував ямки три гіацинти. Три штучки. Ось. А це маленькі будуть крокуси. Ось це тільки пороблені ямки. І лежить цибулька в пакетиках. Ще не садили. Зараз вам відсніму, буду садити. Ось купляли в цих магазинах. Це з одного магазину коробка, це з іншої. Купляли перший раз, не знаємо, що там якість. Ну, сподіваємося, що буде все в порядку. Як садив? Спочатку хотів вам сказати взагалі, як садив. Думав робити ямки лопатою там, чи сапою. Потім маю, пішов, взяв кусок, шмат такий труби. Просто без нічого. Поклав, надавив, прокрутив. Маєш отвір. Все, потім тільки засипати. А для крокусів треба була ямка маліше, трошки менше. То робив просто ломом. Просто поклав. Раз, все, маємо отвір. Чик, все, можна садити. Спочатку пробував, був такий пристрій, я садив полуницю ним, типу як земляний шприц такий. Але сильно, сильно волога земля, воно забивається, не підійшло. І дуже велика дірка, багато треба роботи. Спробував трубою, раз, раз і все пішло. Так що півонії вже ростуть, досадили ще такими квітами. Весні будемо чекати. Дякую за увагу.